Сьогодні близько першої години ночі в Рівному на вулиці Степана Бандери горіло приміщення колишнього ресторану «Істамбул». За декілька хвилин рятувальники вже прибули на місце. Оскільки площа пожежі була великою, а будівля дерев'яною, вогонь розповсюджувався швидко. Через сильне задимлення та високу температуру поверхонь експерти до самого ранку не могли перейти до проведення огляду та відповідних досліджень.
Експерти наші, слідчо-оперативна група ще до восьмої години не могли приступити до робіт, оскільки було задимлення, відповідна температура. Наразі працює на місці слідчо-оперативна група ГУ Н П, вибухотехніки, а також експерти криміналістичного центру М В С.
До ліквідації пожежі було залучено вісім одиниць спецтехніки. Наразі у поліції розглядають дві версії причини пожежі.
Версій може бути тільки дві: або порушення правил пожежної безпеки, або підпал. Ну, е, наразі причина пожежі встановлюється, але однозначно ми можемо говорити про те, що е, до подібних об'єктів, де масово відбувається масове перебування людей, е, заклади з відвідуванням людей, потрібен такий комплексний підхід е, до систем безпеки в цих закладах.
На місці пожежі працювали експерти ГУ Н П, Д С Н С та вибухотехніки. Попередньо можна сказати, що займання відбулося всередині, а через те, що у закладі не було системи раннього виявлення пожежі, то виявили її вже запізно.
Експерти і фахівці Д С Н С зараз якраз працюють на місці для того, щоб виявити можливе джерело займання. Скоріше за все, що воно всередині знаходиться. Тому що ми не бачимо, наприклад, поки що на даний момент у нас немає слідів підпалу зовні.
Матеріальні збитки наразі також встановлюють експерти. За результатами експертиз буде відкрито провадження, у ході якого правоохоронці мають встановити, хто винен у тому, що колишній Істамбул перетворився на згарище. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин.